З кожним роком популярність Геловіна в Україні зростає, і ніч з 31 жовтня на 1 листопада дедалі більше громадян проводять у святкових образах, вирізаючи гримаси на гарбузах та влаштовуючи вечірки. Для молоді здебільшого це можливість проекспериментувати з костюмами та провести час із друзями. Проте серед українців є й ті, хто вважає, що свято не відповідає національним нашим традиціям.
Як ви будете себе почувати, коли ви вдягаєте саме найкращу одежу, і тоді ви відчуваєте щось таке якесь підняте, прекрасне, велике. Коли ви вдягаєте спортивну одежу, ви себе почуваєте зовсім по-іншому. А візьміть, вдягніть одежу бомжа. Як ви себе будете відчувати? Це я говорю про те видиме, яке ми розуміємо.
Геловін також відомий як День усіх святих, тож багато вірян цікавляться, яке ставлення до цього свята має церква. Отець Богдан, настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору в Житомирі, каже, виховувати дітей на чужих традиціях, тим паче, коли вони пов'язані із популяризацією нечистої сили, абсурдно, адже ми притягуємо те, у що віримо.
А потім приходить час, і ми прибігаємо до храму і просимо, а де нам знайти екзорциста, бо в нас дитиночка поводиться дуже погано, нам дуже погано, щось діється зі мною таке надзвичайне і незрозуміле. Тому на сьогоднішній день треба розуміти, що Геловін це не є наше українського нашого народу. Краще вчіть колядок наших діточок і самі вивчайте колядки, прославляти Бога.
Священик каже, церква категорично проти відзначення цього свята, тим більше перед поминальною суботою, коли прийнято молитися за душі померлих.
Є невидимий світ. І в тому невидимому світі є дуже багато світлого, прекрасного, надзвичайного, що пропагує церква, до чого закликає церква, і багато того злого, поганого, що робить сатана і його слуги. І от ці події, які сьогодні є в нас в Україні, війна, це якраз є справи сатани.
Отож, свято Геловін сприймається по-різному. Для одних це лише розвага та можливість повеселитися, для інших – порушення духовних традицій. Церква закликає пам'ятати про справжні цінності та обирати свята, які не суперечать вірі та традиціям. Валентина Петрук, Софія Байдюк, телеканал СК1.